У Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер один відзначили сімдесятиріччя від дня народження Квітки Цісик. Протягом тижня було проведено ряд заходів.
Запрошуємо в нашу галерею усіх, найперше вас, Золочів нет. Нам приємно, що ви разом із нами. І в такі е, сімдесяті квітчині родини ми дуже готувалися, бо є люди, які дуже западають душу, а квітка саме така. І ми дуже готувалися, ми старалися, щоб якось найперше дітям донести про Квітку Цісик. І прошу, у нас тут і Квітка з татом, у нас тут історія її родини, у нас тут про Квітку як талановиту не тільки співачку, а й балерину. У нас тут багато-багато дуже цікавої інформації, яку ми вже впродовж три дні опрацьовуємо на галерейних уроках. Просто мимоволі йдучи і неможливо не підійти ні дитині, ні, ні батькові, ні мамі, ні нашому будь-якому працівникові, тому що Квітка надихає, тому що хочеться послухати, прочитати, пізнати і якось у ці дні бути дуже з нею. Дякуємо вас, запрошуємо до наступної локації. Буде цікаво. Це творіння е- наших діток, саме для Квітки. Вони спробували, так як і наша Квітка, е, бути дизайнерами. Настільки треба було любити Україну, щоб навіть свої сценічні рукавички дизайнувати українськими квітами, дизайнувати пташками, якими вона уявляла, які летять над Україною. І наші діти це спробували, і в них вийшло просто неперевершено.
Три дні практично присвячені Квітці Цісик, де учні слухали її пісні, співали її пісні, грали на різних інструментах. Дітками нашим було виготовлені пісенечки Квітки Цісик, де вони своїми руками виготовляли ті пісенники і вписували найулюбленіші пісні Квітки Цісик.
Хочу сказати, що в нашій школі проект «Освітній Еверест», у якому учителі наші взяли участь, і семеро учителів якраз створили команду освітнього Евересту. І ця ідея вшанування сімдесятиріччя Квітки Цісик виникла якраз у нашої команди освітнього Евересту. І впродовж кількох місяців ми виношували цю ідею, як би ми могли популяризувати Квітку Цісик саме для дітей. І саме, саме з ініціативи еверестівців На сьогоднішній день цей проект вже у житті, ви бачите його. Ми створили кілька локацій. Зараз ми неподалік локації «Наші квітці, наша перемога». Це дуже актуальна локація, тому що дітки тут не тільки дізнаються про квітку, не тільки співають її пісні, а ще ми всіма силами допомагаємо нашій армії. Як ви бачите, ми маємо багато сіток, готові поділитися ними з іншими школами, з церковними громадами. Це ми і робимо, це ми ділимося. А дітки якраз вже плетуть четверту чи п'яту сітку. У нас їх забирають на передову, але ми тішимося з цього, що разом з квіткою, бодай як, можемо так наближаємо нашу перемогу.